Між Карпатами і Золотою Бистрицею у XII столітті виникло невелике поселення, назване Краснополем. Першим його власником був Костянтин Доброславич. Саме йому Краснопіль подарував Данило Галицький. Первинна назва містечка протрималась до 1658 року. Саме тоді магнати Яблоновські нарекли його Солотвином, тому що цей райський куточок виявився багатим на сіль. Такі обставини змінили життя горян. Сюди почало приїжджати і оселятися багато промисловців. В переважній більшості це були євреї, угорці, поляки, які жили єдиною дружною сім'єю, вкладали свої кошти у розвиток містечка. Доля Солотвина пов'язана з долею Михайла Мартинця, міністра сільського господарства Західноукраїнської Народної Республіки, Івана Чмоли, співзасновника славнозвісного Пласту, відомого краєзнавця Феданка. Не менш славною є й історія освіти в селищі. Про неї розповідають матеріали, зібрані в Музеї історії школи, заснованому в 2004 році. А також книга Ірини Терпеливець «Перлина дитинства».
Перша згадка про школу Солотвини датується 1804 роком.
Незабутнім днем для жителів селища стало 3 листопада 2006 року, коли за участю президента України Віктора Андрійовича Ющенка було відкрито нове приміщення Солотвинської загальноосвітньої школи.
Освіта – це один із національних пріоритетів. Освіта – це ключ до майбутнього. Освіта, диплом – це ключ до власної долі. Людина, яка володіє освітою, має низку ключів від майбутнього. Чим більше знань, Ми можемо передати послідуючому поколінню, тим ми робимо більш ефективну українську державну модель, тим вище піднімаємо нашу історію, нашу етнічність, наш патріотизм. Я переконаний, що сьогодні це ті виклики, на які потрібно звертати увагу нації.
В даний час в школі працює 56 вчителів. 13 з них мають звання вчителя-методиста і старшого вчителя. 29 педагогів – спеціалісти вищої категорії, 10 – першої, 5 – другої, 11 – спеціалісти. Йдучи на зустріч побажанню дітей та батьків, в школі організовано роботу з доліцейних та ліцейних класів фізико-математичного профілю, а також навчання за універсальним та технологічним профілями у старшій школі. Навчальний заклад відомий своїми успіхами у військово-патріотичному вихованні.
Серед кращих спортсменів школи треба відмітити Михайла Гуменіка, учасника зимової олімпіади з лижнього спорту, майстра спорту міжнародного класу.
Визнаний базовим з вивчення математики і фізики на районному рівні. Певний досвід роботи надбано щодо оновлення навчально-виховного процесу в початковій школі, гуманізації навчальної діяльності школярів. Пріоритетними завданнями школи є реалізація основних положень особистісно зорієнтованого підходу до навчання та виховання, впровадження інформаційних та комунікаційних технологій, комп'ютеризації та інформатизації навчально-виховного процесу, вивчення та впровадження в практику навчання та виховання учнів педагогічних інновацій вчителів району, області, держави, активізація роботи з питань виховання громадянської свідомості учнів, шкільного самоврядування, формування патріотизму, громадянських та конституційних обов'язків, поваги до державних символів України, національної ідеї. Зараз в школі навчається 508 школярів. До їхніх послуг 35 кабінетів, оснащених в основному сучасними засобами навчання.
Так, в одному з кабінетів фізики встановлено мультимедійний центр. До послуг вчителів також переносна мультимедійна система. Кабінет інформатики оснащений 20 комп'ютерами, підключеними до інтернету. Тут проходять уроки географії, фізики, хімії, інших предметів. Прикладом нового підходу до оформлення кабінетів є один з кабінетів української мови та літератури завкабінетом Сенчак Люба Іванівна. Гордістю школи є кабінет літератури рідного краю, вчитель Семків Катерина Петрівна, географії, вчитель Андрійчук Леся Романівна, кабінет захисту вітчизни, вчитель Прокоп'юк Петро Михайлович, кабінет біології, вчитель Паневник Оксана Степанівна та інші. Педколектив забезпечує ефективність і результативність навчально-виховного процесу, добивається вагомих досягнень. У школі постійно проводяться обласні, районні семінари вчителів-предметників з актуальних питань сучасної педагогічної науки. Вихованці школи багато і творчо працюють у жанрі поезії, прози, художнього слова. Далеко за межами району відомий сімейний ансамбль богославців, переможець фестивалів «Водограй», «Червона рута», численних обласних свят.
Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня лється вдалині, і мрійлива річка між гаями лється, все це Україна, все це я і ти.
Традиційними стали такі родинні свята, як вечорниці, свято матерів і бабусь, татусів і дідусів. Цікаво проходять предметні тижні, вечори відпочинку. Розширенню світогляду дітей сприяють екскурсії та походи.
Говорить, тіштеся, діти, маєте хату, є де сидіти, за батька й матір Богу моліться, і добре вчіться, і добре вчіться. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак Питає.
Солотвинська школа, улюблена школа, надія і гордість наших краян. Топтану стежку не втратив ніколи, країну чудес і глибоких знань. Топтану стежку не втратив ніколи, країну чудес і глибоких знань.